Ви знаєте, кавалерочка, я сьогодні відволікаюся, як можу. Вже на Данилишиних була, в магазині своєму любимому була. Думаю, ще нині на складі не була, так, знаєте, зрання самого. Поїхала на склад, попакувала, кавалерка, вам посилки. Хто в Трускавці забирає, хто Новою поштою треба відправити. Одним словом, гоню, як той шершень. І знаєте, має таку властивість продати рушники, яких вже немає. Тому поїхала, кавалерка, і переконалася, що вже немає білих комплектів, а залишилося пару комплектів колір шампану. Ну, вже дякувати Богові, знаю, що писати, як ви хочете замовити. Так що, кавалерка, я відволікаюся, як можу, бо ті новини, якщо чесно, читаю, то мені аж волосся дибки йде. І думаю, ні, треба чимось відволіктись. Не знаю, як ви, кавалерка, відволікаєтесь, але я найкраще відволікаюся, коли щось роблю в русі. Зараз Віталік звільниться з своєї роботи, поїдемо на базар на закупи, тому що в хаті їсти взагалі нема нічого. Але сьогодні вже стріпалась і кажу тако: все, Галя, прочитала всі новини, тепер стріпалась і взялася до роботи. Одним словом, кавалерка, я працюю, я працюю, <laughs> поті чола, як я говорю. Та й таке, їду з королевою зараз каву пити. Ой.
Що ти там шукаєш?
Кавалерка, пригнала до хати, та бо так їсти хочу, на очі не бачу. Але в хаті нічого їсти нема. Ну, але вже як є, ну то що робити? Але ви знаєте, кавалерка, вже попакувала посилки, була на Данилишиних, а моя Свята сі чіпила мого годинника, каже, так яскраво світить. А я кажу: Света, кажу, ти що, не знаєш? Кажу, та ті всі годинники від Електроточки, то вона знає, але вона, знаєте, варіата купила. Всі, кавалерка, годинники від Електроточки мають дуже яскравий AMOLED-дисплей. Навіть в дуже сонячну погоду ви все на ньому будете чітко і гарно бачити. Цей годинник, він просто є шикарний. По-перше, елегантний. Цей годинник можна використовувати як аксесуар, так само і можна ним користуватися. Ой, кавалерочка, не пройшло й півдня, як ми накінець з королевою поїхали на модну каву. Але скажу вам тако, я ся так запалила нині до роботи. Чесне слово.
Я бачу.
Я ся так запалила.
Ні, вдінь окуляри, файно, дуже так модно з окулярами, стильно, файно.
Я перепрошую, кавалерка, так би було модно.
Така прям Стиляга.
Добре, добре. Ще ми треба такий фен купити, бо такий, знаєш, ти колись такий мала.
Дифузор?
Та, наш
Він не дифузор, і в хаті є що та плойка, 4 на 4.
Та яка плойка, та
На то раз, два, раз, два, і будеш мати гарні
Ну, раз, два ти вмієш. Я не вмію так раз, два тою плойку, я ще спечу і ще всі руки поспікаю, голову поспікаю. На що ми тут таку плойку таку намотати? Мені вже кавалерка все написала, я вже все. Я вже все знаю, що мені треба.
Можна папірчики, але на тряпочки, на
Ні, ні, то вже минуле, то вже все, то вже.
Не минуло. Я бачила, дівчата навіть в дорозі собі хоба розпустили, і так, такі гарні кучері.
Так?
Ну, то я ще до того не дійшла.
Що добре помив.
Королева, скажи мені так, як сестра, що ти будеш готувати їсти? Ти так як директор сів брала.
Салат.
Курва, сорочка.
Ну, то я вийшла до роботи.
Ти так, я не знаю, ти так знаєш, я ж сі дивлю на себе, дивлюся, в мене щось лук нині не той.
Ну, а що? Ні, я вбрала нормально.
Але ти ж так підобрала ні уроку, ти знаєш.
Я довго вибиралася і вбралася.
Ви знаєте, кавалерка, мені здає, вона чим частіше їздить відпочивати, тим в неї щораз лук міняється і міняється. Знаєш, що я буду готувати? Щавльовий борщ, кавалерка, а на гарнір ще не придумала. Але я вам скажу, по правді, моя воля, я би зготувала щавльовий борщ і більше нічого. Ну, але я не одна, дитина вже є, може, прийде нині вечеря.
О, я не знаю, він так такий гулящий став, що
Такий гонор. Та є сі в кого вдати.
Ну, я так кажу, весь в маму, в тата.
Весь маму і в тата.
А може, в тата, а не в маму навіть, не знаю.
Я навіть не, от я хотіла сказати, навіть не в маму, а в тата більше.
Ні.
Татуня номер 2. Одним, знаєте, кавалерка каже, Куля теж на закупи треба.
А я не знаю.
Я кажу, та йдемо того зараз овочі, бо овочі, фрукти купимо.
Зараз
Овочі, так. І тоді вже на базар підемо, там закупи зробимо.
ні, м'ясний треба.
Ну, то там не є м'ясний.
Сергій буде кабаноси робити.
А, я би щось сказала, але вже промовчу, най вже так буде.
Най робить.
Най робить, він як не пече.
Мені головне, щоб він щось робив, щоб я нічого не робила.
Та я так і зрозуміла, одним словом йдемо на закупи, кавалерка. <coughs> Дивіться, яке небо гарне, гарне.
То я привезла вам погоду.
Та, ти нам привез.
Бо мені треба прати всю.
Яка жіночка гарна йде в телефоні. О, ти мене не свари, тому що на тому креслі сидить твоя цьоця.
Нема слів. Нема слів. У мене просто немає.
Аркадій. Що тобі не подобається, йому говори.
Ні, ні, ні.
Що ні, ні?
Машину я помив, почистив, тобі дав. Тута знов жесть, що це робить.
<laughs> Та це ж їздить за кермом. Дівчина, ну, кавалерка зараз каже, жіночка, ну нехай буде жіночка, дівчина, ну так воно є. Віталік, ну а чого ти не оцінюєш?
Що, окуляри?
Так.
Гарні, дуже гарні.
Гарно мені?
Думаєш, на якось не дуже гарні.
Так. Тобі подобається?
А де ти їх взяла?
Та купила? Знаєш скільки?
Ти в сестри її добрала.
Ні, ні. 500 з чимось гривень.
Та?
Ну, взагалі, недорого, кавалерка, у Векторі є такий магазин Фоко, Фамо.
Ну. Ну. Угу. А я думаю, що мені прийшло сповіщення, дякую за покупку.
Недорого, а та як зайш... Тобі? А як, ну, кавалерка, а як зайшла в оптику, як почали рахувати, нарахували 8 тисяч.
Я думаю, що ж ти вже там купила?
Думаю, та я, курва, обійдуся без тих окулярів, а тіво просто елегантні.
Так, так.
Ну і ви, кавалерка, пишете, що я копіюю королеву. Я вам скажу тако, то є сестра і має право її копіювати. Кожен на когось дивиться і когось копіює.
Камні?
Я копіюю, напевне, свою сестру, але я її з дитинства копіювала.
Камні?
Що?
Що?
Камні.
Камні та то з океану. Лише камні там. Все, пішли, пішов рух у машині.
Я в шоці.
Не шокуй самий.